А ви до якого типу жінок відноситесь? Ви альфа чи бета-самка? Риси бета-самки наступні. Така жінка сперечається з чоловіком в формі невдоволення у більшості випадків. Провокативно змагається з партнером, хто краще, успішніший у фінансах і більше робить для пари. Також саме така жінка доводить свою правоту будь-якими способами. Якщо не виходить, переходить на підвищений тон, ніколи не мовчить у конфлікті. Також саме така жінка контролює всі дії партнера, дає непотрібні поради та завжди знає, як краще. Також така жінка грубо чи квапливо розмовляє, має скуту ходу. Слова ніжності або сухі, або недостатньо сексуальні. Часто така жінка незадоволена собою та всім, що оточує, випромінює в цілому смуток чи нервозність і створює у оточуючих також напругу. До речі, в нумерологічній матриці Піфагора, яку ви можете розрахувати самостійно онлайн за 10 секунд, також є код бета-самки, і він наступний. Така жінка має в секторі характер 4 і більше одиниць, в секторі борг або обов'язок 2 або 3 вісімки, і в секторі темперамент або не має коефіцієнту, або має коефіцієнти 1 та 2. В цілому бажання контролю в таких жінок змушує втручатися у ті процеси, де можна було б не брати участь. Більше того, демонстрація своєї могутності відштовхує від них сильних чоловіків, альфа-самців, та приваблює слабких. Хоча всередині таких жінок є потреба бути слабкою, а відчувати себе слабкою біля слабкого чоловіка не виходить. І часто бета-самки на слабких і не погоджуються, і як наслідок залишаються самотніми.